Звучить національний гімн України, лунають вітальні слова, у яких найчастіше повторюється слово «разом». Що символічно, адже цей центр громада відкрила спільно з ветеранами та міжнародними партнерами. Територія можливостей стала першим ветеранським простором у місті Самар. Це буде місцем підтримки захисників та захисниць України. Тут їм допомагатимуть інтегруватися у звичайне життя. Олександр Лютий, ветеран війни, кулеметник. Жартома ділиться, за час Великої війни зріднився з кулеметом так, що забрав би його з собою додому. Захисник отримав поранення на Донецькому напрямку. Спочатку по ним відпрацював ворожий міномет, а потім танк. Чоловік пережив ампутацію, реабілітацію та протезування.
Отакі центри потрібні, потрібні в усіх, не тільки в великих містах. То і тому що дуже багато військових і хто повертається додому, вони дуже багато з сел.
І саме тому команда центру працює за принципом єдиного місця, де не потрібно бігати з установи в установу, а можна вирішити більшість питань одразу.
Давайте я покажу, що у нас тут є. Цей кабінет – це кабінет юридичної підтримки. Тут буде працювати юрист, надаватися юридичні консультації. Ну, невеличкий, тому що він передбачає, власне кажучи, індивідуальну роботу. Цей кабінет у нас кабінет роботи психолога, да, психологічної підтримки.
Тобто тут і діти можуть бути, і родина, да, дружина ветерана.
Так, так. Ну, наприклад, наприклад, дорослі можуть прийти з, з дітьми, дітьми, діти поки будуть займатися там, гратися, а дорослі будуть отримувати а, психологічну допомогу.
Тут працюють фахівці, навчені спеціальним методикам, у графіку тренінги з ментального здоров'я та стресостійкості. Для тих, хто ще на службі, передбачені анонімні консультації, а для родини ветеранів – зустрічі підтримки.
Люди, які прожили втрату близької людини, підлеглого особового складу, це називається у психологів посттравматичний стресовий розлад. Він включає багато факторів. Це агресивність, безсоння, травматичні події, які постійно не дають спокою людині, вони їй сняться. І деякі навіть є випадки, коли люди в реальному часі проживають, потрапляють у галюцинації, в неї виникають, і вони живуть, коли біля неї проїжджають танки, шукають автомати, тому багато хто цього не знає, і вони не знають, що з цим робити, просто елементарно.
Потреба в таких просторах нагальна. Війна травмувала всіх, особливо тих, хто повертається з передової. Дуже важливо, аби діючі військові знали, що суспільство їх чекає і підтримає, щоб після бойового шляху вони поверталися до свідомої спільноти.
Відкриття – це тільки маленька частинка всього процесу, який, скажімо так, завершився сьогодні. І починається наступний шлях. Попередньо до цього було Ну, по-перше, з чого, з чого ми починали, це проработка ідеї та стратегії саме з ветеранами, з отримувачами цих послуг, да, якщо таким офіційним стилем. Ми повинні зробити простір.
У центрі можна просто прийти випити кави з побратимом і водночас отримати консультацію без черг. Для мешканців віддалених сіл передбачають виїзні дні та онлайн-зв'язок. Сергій Скрипник, Павло Черненко, DniproTV.